Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі, доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз в нас одинадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Біля двадцяти годин. Ми з вами у десятому коридорі і складаємо подяку Господеві за всю ту рівновагу, яку він витримує через людей, той баланс, який необхідний кожному нас для життя і дає кожному з нас ту життєву силу і енергію, яка нам потрібна і достатня для того, щоб ми розвивалися і допомагали тим ближнім, які залежать від нас і які чекають від нас допомоги. Дякуємо Тобі, Господи, за це все. Дякуємо Тобі, Господи, за все, що Ти даєш нам кожного дня у цей день. Бо надію ми покладаємо тільки на Тебе і прикладаємо зусилля для того, щоб все в нас е, було добре і необхідне для життя і життєвої сили нашої, е, нашого кола, в якому ми знаходимося, і е, з тими людьми, які нас оточують. Дякуємо Тобі, Господи, за всіх, за те, що Ти нас вчиш, як жити, за те, що Ти вчиш нас е, прощати, за те, що Ти вчиш нас терпіти, за те, що Ти вчиш нас е, грати і за те, що Ти вчиш нас любити кожного дня, бо тільки кожного дня через е, причастя людей, дітей і різних обставин ми можемо тоді е, оцінювати, як ми себе е, ведемо по відношенню наших близьких і тих людей, з якими ми з, зіштовхуємося і з якими ми маємо справу. Тож, дякуємо Тобі, Господи, за це. І молимося за всіх людей цього світу, по всій землі, дай їм все необхідне, щастя, здоров'я, радості, достатку, необхідної сили, енергії для їхніх родин і для того всього, щоб вони справлялись своїми сьогоденними е, поставленими задачами і вирішували їх во славу Твою, Господи, і на честь Твою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ж ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, бо Твоя сила, слава і царство Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Дякуємо Тобі, Господи, за все. Десятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосіїво, місто Київ. На все добре, любі мої.